Друзі, я ще про одну зустріч вірш, тільки вже не Симеона, а ту, що Саша згадував, про Матвія. Ще в босім дитинстві він мріяв про те, як стане дорослим і розбагатіє, що голод та горе його обмине, рожеву плекав в своїм серці надію. Мов птахом крилатим летіли роки, і справді він виріс, почав заробляти, став митником вдалим, з легкої руки виконував службу рішуче й завзято. Здавалося, щастя тепер не втече, та совість про себе чомусь нагадала, прошила всього, наче гострим мечем, брав зайвого мита з народу чимало. Розтоптана правда, забута мораль, роками в думках прагнув тільки наживи. Тепер же напала на нього печаль, настільки важка, що не хочеться й жити. На місці службовім похмуро сидів, у думах глибоких своїх коперсався, та раптом почув ясний голос Христів: «Матвію, устань і за мною подайся». О, що то за голос чудовий такий! Від нього всю душу наповнило світлом, від докорів совісті серце звільнив. Належить той голос Спасителю світу. Запрошення вчувши, неважко було залишити все, і посаду, і гроші. Життя по-новому в той день почалось, бо спала з плечей всіх гріхів важка ноша. Господь же й сьогодні гукає усіх, бажаючи світлом серця озорити. Він силу подасть, щоб покинути гріх і жити із Богом віднині й повік. Амінь.